Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Дмитро Разумков, народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Пане Дмитре, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії.
Добрий день, радий вас бачити.
12 серпня у нас на календарі, фактично 3 дні до саміту на Алясці. Дональд Трамп підтверджує, що буде зустрічатися із Путіним. А разом із тим, 8 серпня, коли очікувалися санкції проти Росії, сталося так, що Трамп замість санкцій сказав, що з Путіним матиме зустріч найближчим часом. І от після цієї заяви, після того, як стала відома дата 15 серпня, останні кілька днів в західних мас-медіа різні варіанти того, а що ж за результатами цієї зустрічі на Алясці може бути. Свіжий матеріал за Телеграф. Мова йде у ньому про те, що Україна готова передати РФ території, які вже утримує у рамках підтриманого Європою мирного плану. Мовиться, фактично в цьому матеріалі про заморожування по лінії фронту в поточному вигляді і те, що фактично Росія контролюватиме окуповані території в Луганській, Донецькій, Запорізькій області та Криму. Що ви думаєте з приводу всіх цих матеріалів? Це ж фактично один із тих матеріалів, які зараз з'являються у західних мас-медіа.
Це один з варіантів, який сьогодні обговорюється, але проблема в чому? Паралельно, це ж говорять нібито з Офісу президента, і я думаю, що ця інформація правдива, що таку інформацію з Telegraph отримав від співрозмовників з єдиної інституції, яка приймає сьогодні в Україні рішення, це Офіс президента України. Тобто Зеленський, 5-6 його менеджерів.
Угу.
Мабуть, з одного з 5-6 менеджерів це і потекло. Але паралельно виступає президент і каже, що я не маю права приймати рішення щодо там територій, щодо що залишиться окупованим, що буде кудись передаватися і тому подібне. І він правду говорить, тому що згідно Конституції це він не може це робити. Але паралельно його ж оточення говорить про інакше, про те, що от ще території Донецької області ні, а ці території так. Тоді виникає питання. І плюс зараз почали ж розповідати про те, що треба перекласти відповідальність президента, це Гетманцев там казав, інші депутати від монобільшості, що це має бути не рішення президента, а має бути рішення українського народу, дуже важке, але якесь правильне і тому подібне. Питання в іншому. А чому ви українського народу не питали в 22-му році, коли були, наприклад, там стамбульські перемовини?
Тому що, виходячи, якщо абстрагуватися від там політичної історії, сприйняття тих чи інших процесів, от просто беремо території, які ми втрачали тимчасово на той момент, і зараз, тоді було їх менше. Друге питання: а чому ви не питали, коли звільнили величезну територію Харківської області, і в нас було вікно можливостей для перемовин? Чому ви не питали українців після звільнення частини Херсонської області? Що відбулося з тими заявами, які свого часу там казав і Давід Арахамія щодо спілкування з прем'єр-міністром Джонсоном, прем'єр-міністром Великобританії, що будемо далі воювати? Ви ж не питали українців, а що має відбуватися далі? Ви робили, приймаючи рішення з власного досвіду, власного бажання, власного розуміння. Якщо це так, то і зараз це має бути ваша відповідальність. Не перекладайте на людей те, за що вони не несуть таку відповідальність. Плюс там почали розмови про якісь референдуми і тому подібне. Як під час воєнних дій буде відбуватися референдум? Вибори ж на заборонені, референдум – це фактично те саме. Друге, як в ньому будуть приймати участь наші захисники, як будуть приймати участь ті, хто знаходиться за кордоном. Тому я розумію, що це дуже легка і зручна політична позиція на когось перекласти відповідальність, але це не так. І так не має бути. Знаєте, це нагадує, коли непрофесійний хірург робив, робив, робив операцію, потім каже, в мене не виходить, хай пацієнт сам доробляє собі цю операцію. Отак і зараз це виглядає. Тому це не може відбутися з перекладанням відповідальності на українців. Це не може навіть відбутися з перекладанням відповідальності на Верховну Раду, тому що я чув про те, що от хай це повноваження не президента, це повноваження Верховної Ради. Хай мені покажуть, де це написано в повноваженнях Верховної Ради в Конституції України. Потім я готовий про це дискутувати.
Ну, можливо, мова йде про те, що якщо щось таке обговорюється, то потрібні зміни до Конституції, а тут уже, ну, хто ж, парламент приймає зміни до Конституції, правильно?
Правильно, але є проблема. Під час воєнного стану не може бути змінена Конституція України.
Угу.
Це раз. Два.
Ну,
Зміни до Конституції займають щонайменш півроку. Тому що має бути голосування в двох читаннях в одній сесії, а сесія півроку триває. Потім направлено до Конституційного суду, який сьогодні фактично заблокований владою, так само вони не хочуть наповнювати і збільшувати чисельність суддів, їм дуже зручно його тримати на мінімальному об'ємі, тому що там один суддя захворів або зробив вигляд, що захворів, і Конституційний суд не працює.
І після цього має бути голосування в 300 голосів конституційної більшості після, ну, в іншій сесії. Тобто, навіть якщо ми з цього виходимо, це все рівно пів року роботи, і я думаю, що за півроку багато що може також змінитися. А зміна Конституції, я думаю, що це мало вирогідно, і це може бути там припинення вогню, якісь інші дії.
Угу.
Хтось там говорить про 49 років, про 99 років. Я не бачив цих документів, мені важко про це зараз говорити, але для цього достатньо буде підпису президента Зеленського, якщо він прийме таке рішення.
Ну, це матеріали були в західних ЗМІ.
Якщо хтось розповідає, що там в Росії або на Росії, що він неповноважний, нелегітимний і тому подібне, є інший варіант. Такий документ може підписати три особи: це президент Зеленський, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр. Таким чином, для європейців всі три, для американців всі три особи є повноважними, для українців там здебільшого так. А для росіян щонайменше дві повноважені особи – це голова Верховної Ради і прем'єр-міністр України. Таким чином закриється повністю легітимна або питання легітимності підписання таких документів. Тому для цього все сьогодні Офісу президента є. Чи буде бажання? Ну, це ми подивимось. Я розумію, що всім хотілося б, щоб завершилась війна, це правда, і в першу чергу українцям, тому що кожного дня гинуть на фронті і рідні, і близькі, і в тилу гинуть, і діти гинуть, що, мабуть, найстрашніше. Але відповідь на те, як в який спосіб завершиться війна, має дати відповідь Зеленський. І проблема знову, от ми почали з вами говорити про зустріч на Алясці між Путіним і Трампом, а проблема в тому, що, на жаль, там немає України, і, на жаль, я впевнений, що за ці 3 дні Україна там не з'явиться. І таке рішення буде, знаєте, рішення про Україну буде прийматися без України. Хоча для нас, я вважаю, що це катастрофа міжнародної політики діючої української влади. Тому що цей трек був повністю провалений і, на жаль, ворогу вдалося отримати більше преференцій і плюсів в цьому процесі. Ви правильно зазначили, що замість санкцій вони отримали зустріч Путіна і президента Трампа.
Галина Янченко, народна депутатка, говорить про те, що от, власне, в продовження теми референдумів, що щодо будь-яких територіальних питань потрібно проводити референдум, швидше за все, говорить вона, якісь компроміси будуть, нам потрібно чесно вести діалог з українцями, на що ми можемо погодитися, на що не можемо погодитися. Влада уповноважена діяти лише в інтересах українського народу, від імені українського народу, це те, що нам говорить Конституція, говорить пані Янченко. А от що таке сьогодні чесний діалог із суспільством? Як ви бачите?
Вони взагалі молодці, вони згадали про український народ і про українську конституцію, коли жарений петух клюнув. А до цього щось ніхто не зважав на український народ. А все, що казали українці, різні ж були думки. І все, що не подобалось владі, отримували 111 статтю державної зради або ваших же колег-журналістів після того, як вони там щось пофотографували біля загальновідомого ТЦК в Чернівцях, отримали 5 років. Щось вони не питали це у людей. А зараз вирішили перекласти відповідальність себе на людей. До колег в мене пропозиція. Ті, хто сьогодні там розповідають про референдум, який треба сьогодні там або завтра провести. Перше, коли вони в останній раз були на лінії бойового зіткнення і спілкувалися і з людьми, і з військовими. От просто за ці роки повномасштабки. Де вони були, і з ким вони бачили, з ким вони говорили. І друге, чи готові ті, хто сьогодні розмовляє про референдум, зорганізувати його проведення, ну давайте в двох містах, щоб їм було полегше. Покровськ і Куп'янськ.
Угу.
От якщо вони туди поїдуть, не в бункері будуть сидіти, а будуть організовувати процес проведення виборів, референдуму, ну тоді я готов з ними про це якось спілкуватися. А якщо вони знову будуть умнічати з славного міста Києва, або з бункерів, або з Західної України, то я не готов це обговорювати, тому що це профанація і окозамилювання.
Так, а поясніть, будь ласка, які зараз настрої взагалі у депутатських колах? Чи є підготовка до чогось, до того, що, ну, можливо, депутатам доведеться брати на себе якусь відповідальність за якісь рішення? Якщо за якісь рішення, то за які? От що зараз відбувається? Тому що багато пліток, багато різних інсайдів, ледь не до того, що там деякі готуються взагалі складати мандати, щоб не брати в цьому участь. Не знаю, відповідає це дійсності чи ні, але, ну, така є інформація.
Багато таких готують. Це відповідає дійсності, багато хто готовий був би скласти мандат. Я не бачу так великої кількості колег, тому що там хтось кудись поїхав, когось немає на місці, немає засідань Верховної Ради, засідання буде з наступного вівторка, тобто через тиждень буде засідання Верховної Ради України. Якщо ми з вами говоримо про настрої, і що знову депутатів будуть використовувати після останніх голосувань там за НАБУ і САП, ну велика кількість людей, які за це проголосували, вони голосували не тому, що вони проти НАБУ або САП, а тому, що це був, ну, реальний тиск або реальне переконання, назвемо це так дуже м'яко, з боку Офісу президента. Це не є секретом, можете запитати у представників монобільшості в першу чергу. Комусь казали, що дивись, якщо це не пройде наступним голосуванням, взагалі ліквідуємо САП і НАБУ. І багато з депутатів між двома обирали менше зол і голосували за той законопроект, який був. Комусь розповідали, що це вимога взагалі штатів, а з європейцями це погоджено, потім ми побачили абсолютно інакший варіант. Комусь розповідали про те, що це маркерне голосування для президента. Бігус, до речі, викладав переписку в чаті «Слуги народу». Я практично на 99,9% впевнений, що вона автентична і, до речі, депутати самі це підтверджували. І тому я не знаю, як після цього, а потім президент почав робити вигляд, що він не має відношення до цього законопроекту. Ну, хай це буде залишатися на їх совісті. Але після цього я не впевнений, що депутати навіть від монобільшості готові будуть на це піти, тому що потім знову вийде Офіс президента і скаже, ми не знаємо, як таке відбулося, вони тут не зрозуміло, за що проголосували, тому пропонуємо їх всіх повісити прямо на Хрещатику. І я впевнений, що я зараз вам розповів не якийсь фантастичний фільм, а один з планів, який існує на Банковій. Тому я не впевнений, що народні депутати на це підуть. Ми всі розуміємо, що чим швидше завершиться війна, тим швидше люди повернуться додому, тим швидше військові зможуть прийти до своїх родин, обійняти їх і бути поруч. Тим швидше в нас з вами з'явиться можливість відновлювати нашу державу, а викликів дуже багато. Але, ще раз повторюю, тут єдина точка прийняття рішень – це Офіс президента, і саме вони мають нести весь тягар відповідальності. І я дуже хочу вірити, що знову їх політична доцільність не переможе здоровий глузд і інтереси країни.
Повертаючись все ж таки до... Зараз хочу про роботу уряду поговорити і про нового міністра оборони. Сьогодні в своєму телеграм-каналі міністр оборони, колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль написав про те, що в Україні збільшують фінансування бойових підрозділів. Ось цей пост, де Денис Шмигаль пише про те, що за результатами засідання Ставки Верховного Головнокомандувача ухвалено рішення підвищити обсяги прямого фінансування бригад на закупівлі. Це дасть більше можливостей забезпечувати свої потреби. Відтепер кожна бригада отримуватиме 7 мільйонів гривень на кожен батальйон, що діє на лінії бойового зіткнення. Це означає більше дронів та іншого необхідного оснащення. Зараз Генштаб Збройних сил формує перелік таких підрозділів.
Завдання перерахувати кошти максимально швидко. А що скажете? Таке складається враження, що це все потрібно було ще на учора нашим бойовим підрозділам.
Ні, ви помиляєтесь, треба було на позапозавчора ще.
Ну, так.
Да. В чому суть? В тому, що це фактично це явка з повинною в своїй некомпетентності, непрофесіоналізмі і недолугості. І як прем'єр-міністра, тому що саме він всі роки повномасштабного вторгнення був головою уряду, і вже як міністр оборони. Я хотів би ще нагадати, що це та сама людина, яка розповідала, що збудувала третю лінію оборони на 100% по всій країні. Я йому пропонував, до речі, проїхатись по цій третій лінії оборони. До речі, десь там біля Курахова вона в нього проходила. Ну, хай би показав, як він, просто щоб ви розуміли, це окупована територія. Велика частина того, що він називав третю лінію оборони, яка збудована на 100%, сьогодні знаходиться під контролем ворога. А на деяких позиціях вони зайшли фактично без бою, про що говорять самі військові. А це недолугість і нефаховість, тому що коли забирали військове ПДФО з місцевої влади, пам'ятаєте цю історію?
Угу.
І, до речі, скільки ми не їздили, не спілкувалися з військовими, вони говорять, що отримувати кошти було легше, коли кошти були у місцевої. Ми не беремо зараз приклад Кузнєцова і Луганської військової адміністрації, ну, цього корупційного скандалу. Я беру в цілому, тому що, ну, завжди будуть і погані люди. Але якщо ми беремо з вами в цілому підхід, то тоді гроші набагато ефективніше використовувались. Вам приклад. В минулому році за перше півріччя з отриманих ПДФО, так званих військових ПДФО, влада змогла використати близько 60%. Ну, тобто з 100 мільярдів, просто, я зараз не в цифрах, а в показниках, вони змогли використати лише 60, а 40 в них валялися, вони не знали, що з ними робити. Це та влада, яка не вкрасти, не похороняти. Це про них. І в даному випадку зараз, коли вони говорять, ми будемо віддавати більше на бригади, вони раніше це мали робити. Ви правильно кажете, йде не вчора, а поза, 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 позавчора. І це показник того, що вони не справляються. Якщо вони не справляються, можливо, нам не треба ні такий міністр, ні його оточення, ні половини того Кабміну, який є сьогодні. Тому що, ну, фактично зміни Кабінету міністрів не відбулося, відбулася виключно перестановка, пересадка зі стільців, не більше. Порухали ліжка і на цьому все завершилось. Тому після таких заяв, я думаю, що все ж таки Шмигалю варто було б написати заяву і займатися чимось іншим, а не просиджувати державні кошти в Міністерстві оборони. Далі подивимось, думаю, що цього, на жаль, не відбудеться. Він дуже наближений до Офісу президента і до президента. Чому вони його тут тримають, так само не знаю. Але збільшення фінансування підрозділів Збройних сил України дає можливість використовувати ефективно і закуповувати більше техніки, більше дронів, більше оснащення для бойових підрозділів. Плюс кожний підрозділ краще розуміє, що йому потрібно в конкретних бойових умовах, і буде закуповувати те, що буде працювати, а не так, як ми бачили на фронті, коли ми приїжджали, дві роботизовані системи, наземні системи. Одна зібрана в батальйоні, а інша прийшла від держави. Та, що зібрана в батальйоні, це повноцінний самохідний танк, який використовується і керується бійцями, трьома людьми, він з кулеметом, класне, супер, все. А від держави приїхала єрунда, зібрана з коричневої жидкості і палок, яка має на своїй основі від дитячого гіроскутера привід і батареї звідти. І коштує, якщо не помиляюсь, близько 40 тисяч гривень. Ну, тобто це просто викинуті гроші. Аналогова камера, ну це взагалі не про що. Так от, якщо б ці кошти отримали бойові підрозділи, вони б їх використали більш ефективно, тому що від використання цих коштів залежить їх життя. Не лише існування нашої країни, наша можливість сьогодні спілкуватися, в тому числі в ефірі, а й життя держави. А так, коли закуповується це на центральному рівні, багато що закуповується з величезними відкатами або закуповується так, як було з мінами, снарядами, які не доїжджали до України, а гроші осідали десь за межами нашої країни. Як було з яйцями по 17, як було з куртками зимовими, які потім навіть на літо не дуже підходили, і багато інших прикладів, з якими зіткнулися український народ і українська держава. Це точно не стосується української влади, тому що таке враження, що дуже часто вони живуть в паралельній реальності і взагалі їх не обходить все те, що відбувається сьогодні в країні.
До речі, ось ті випадки, які ви перерахували, по ним конкретні відповіді будуть. У нас же тепер вже нове законодавство щодо діяльності НАБУ і САП.
У нас нове старе законодавство щодо діяльності НАБУ і САП. Я сподіваюся, що буде. І тут має бути не питання в НАБУ, САП, законодавстві. Тут питання має бути в справедливості, тому що кожна вкрадена гривня на Збройних силах України – це загиблий хлопець або дівчина на фронті.
Угу.
І це вбивство.
Я думаю, що це навіть не випадково, знаєте, як кажуть, вбивство, а це заплановане вбивство. Тому що коли ти крадеш гроші з бюджету, ти розумієш, до яких наслідків це призведе. І тобі байдуже на чуже життя. І, на жаль, таких людей у владі сьогодні багато. Це факт.
Все ж таки до цих 7 мільйонів, нехай рішення на позапозавчора, але сьогодні воно ухвалене. Вже сьогодні, якщо воно ухвалено, за кілька днів воно може почати діяти, можуть почати ці вже кошти отримувати бойові підрозділи, чи це теж буде якийсь пролонгований час?
Я думаю, що тут треба зрозуміти, звідки вони хочуть брати ці кошти, звідки вони їх перекидають, чи потрібні зміни до державного бюджету, тому що вони там собі щось на ставці поприймали, а як це підкріплено реальними фінансами, відповіді я поки що не почув. Я цю заяву теж бачив. За логікою вона, мабуть, правильна, тому що, ще раз повторюю, тоді більше можливостей у реальних бойових підрозділів. А по факту, для того, щоб дати, ну, реальне пояснення і реальне розуміння, як воно буде працювати, ми маємо бачити документи, які будуть пояснювати, звідки ці кошти беруться і куди переводяться. Якщо це просто піар-рішення на папері, ну тут таке не треба ні мені, ні вам, ні тим, хто сьогодні воює на фронті. Тому що у нас вже було ще плюс 200 тисяч від Зеленського тих, хто на передовій, які ніхто так і не побачив. У нас було вже на початку повномасштабки 50 тисяч всім військовим і не військовим, а потім це забрали втихеньку. І після того, як ми це повернули, просто поклали під сукно в Верховній Раді. Стефанчук досі не випускає цей документ, щоб не підставляти, як кажуть в лапках, президента, тому що він це не підтримує, виплати захисникам він не підтримує і підписувати такий закон не буде. Тобто, ну, маємо те, що маємо.
Ви говорите про те, що фактично зміни в уряді не відбулися. Ну, там же відбулося певне укрупнення, міністерства поєднали, Міністерство єдності, наприклад, взагалі зліквідували, але ви в своїх соціальних мережах зазначаєте про те, що міністерство ліквідувало, а проблеми лишилися. Тобто тепер той спектр питань, якими Міністерство національної єдності мало опікуватися, під які виділялися бюджетні кошти, воно залишається невирішеним? Чи вже є якісь уповноважені люди, які будуть вирішувати ці питання? Що стосується, зокрема...
А їх як не було, так і немає. Їх як не було, так і немає.
Угу.
Ну, тому що Мін'єд, який був створений,
Так а куди кошти пішли? Головне питання.
ну, зараз їх розпорошать між іншими міністерствами, розпилять, поділять і, може, на зарплати піде, так як було в Раніше, коли підняли зарплати Мінекономіки, Мінфінансів, Мінцифри і Мін'юсту. Ну, може, так зроблять. Тому що про людей реально ніхто не думає. То міністерство, яке було створено, воно створювалось для піару і для майбутніх виборів. І, можливо, для використання коштів. Не більше. Тому що функціонал, який на нього був покладений, це зона відповідальності Міністерства закордонних справ, Міністерства соціальної політики. За великим рахунком всього Кабміну, тому що сюди можна додати і Міністерство економіки, і Міністерство фінансів, тому що і Міністерство оборони, мабуть, в першу чергу навіть Міністерство оборони, тому що люди ніколи, там 90% цих людей ніколи не повернеться до завершення війни. Ми маємо це розуміти. Тобто безпекова складова – це поза будь-яким процесом знаходиться, поки немає миру, люди не приїхали. Це база. Далі, нам для того, щоб люди повернулися, маємо їх забезпечити п'ятьма основними складовими. Перше – це дах над головою. Це Міністерство регіонального розвитку, яке інфраструктури, яке фактично мало б забезпечувати відновлення житла, і тому що багато тих, хто знаходиться за кордоном, вони або втратили житло, або воно пошкоджено, або воно залишилось на окупованій території. Якщо не буде даху над головою, людина не приїде. Друге – це Міністерство економіки, тому що людина, якщо вона сюди повернеться, їй треба зарплата для того, щоб жити. Для того, щоб ця зарплата була, має розвиватися бізнес. Не податки йому постійно піднімати і заганяти за межа силовими відомствами, а зробити так, щоб вони працювали на теренах нашої держави і фактично існували як ті, хто допоміг втримати на початку повномасштабного вторгнення ворога. Тому що бізнес, на відміну від влади, не повтікав на Західну Україну, а сидів, допомагав місцевій владі, допомагав армії. Так от, якщо не буде бізнесу, не буде зарплат, люди так само не повернуться. Якщо вони будуть мати перші дві складові, це дах над головою і робота, то далі включається додаткові три показника. Це освіта для дітей, дитячі садочки, школи, це медицина з поліклініки, лікарні, тому що якщо не буде медичного забезпечення, вони не зможуть тут нормально існувати. Ну і, звісно, знову повертаємось до економіки, це магазин, де можна буде купити хоча б елементарні речі і харчування, і першої необхідності. От це все те, чим має займатися не Міністерство єдності, або як його назвали Мін'єд, який розігнали. Це має займатися весь Кабмін. І це їх функціонал. А Міністерство закордонних справ має комунікувати з людьми за кордоном, а не робити так, як це було зроблено. В них забрали просто консульські послуги і полишили сам на сам з їх проблемами, з якими вони стикаються за межами нашої держави. Тому поки не буде кожен на своєму місці робити те, що має, ми і далі будемо з вами мати проблему з поверненням людей до України, і ми будемо мати проблеми з тими, хто сьогодні залишився в Україні, дуже часто самостійно бореться з тими викликами і проблемами, які існують, і проблемами, які дуже часто створює сама влада для українців.
На завершення, знову ж таки, повертаючись до першої теми, дуже коротке питання, коротка відповідь. Геополітичні процеси зараз. Наскільки високий ризик того, що паралізують роботу Верховної Ради?
Не паралізують, не можна паралізувати те, що не працює. Я завжди казав, що Верховна Рада найбільш безпечне місце в Україні, тому що якщо говорять, що ворог планує бити по об'єктам прийняття рішень, по центрам прийняття рішень, то в Верховній Раді в цьому плані нічого не загрожує, тому що жодного самостійного рішення в стінах парламенту не приймається.
Я мала на увазі інше, про готовність депутатів щось ухвалювати, ходити на роботу, чи будуть зриви засідань, чи буде от щось таке, що показуватиме глибоку парламентську кризу.
Не знаю, я можу казати про себе, про своїх колег з розумної політики. Ми ходили, ходимо і будемо ходити на роботу, так само, як і всі інші українці ходять на свою роботу. Для парламентарів це теж робота. Тому за інші фракції, групи самостійно хай вони це говорять. А далі подивимось, будемо дивитися на те, що буде реально відбуватися, ніхто що буде говорити.
Що ж, стежимо за розвитком подій. Дмитро Олександрович, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую вам, гарного дня, бережіть себе і до зустрічі нової.